Руки української протиповітряної оборони стали ще довшими. За останні два дні П П О відзвітувала про приземлення близько двох десятків ворожих ракет за допомогою радіоелектронних перешкод, а також відмінусувала у росіян два літаки – командний Іл двадцять два та розвідник А п'ятдесят збили аж над Азовським морем. Останній неймовірно цінна здобич, пояснює Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник Ес Бе У.
Це дальне, дальнє, звичайно, дальнє радіолокаційне е, виявлення цілей. Тобто, коли він знаходиться в повітрі, вони бачать територію України як на долоні.
І мало того, що ця пташка була неймовірно небезпечна, вона ще й коштувала мільйони доларів.
Вартість однієї штуки – це триста тридцять мільйонів доларів.
В П П О поки не уточнюють, якими засобами приземлили російські літаки. Іван Ступак має декілька версій.
Можливо, партизани зі Стінгером? Maybe. Можливо, Петріот з засідкою? М-м, як варіант. Можливо, якийсь невідомий літак в повітрі, в нашому повітряному просторі з гарними ракетами зміг влучити. М-м, як варіант.
Цікава ситуація склалася із приземленими ракетами. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, каже, що проти смертоносного заліза відпрацювала РЕБ.
Українські сили, ймовірно, застосовували досить активно системи радіоелектронної боротьби і мали успіх у цьому. Тому що, за повідомленням повітряних сил офіційних, близько двадцяти ракет не досягли своїх цілей через те, що а, вони наткнулися на потужну протидію систем РЕБ українських.
І це величезний успіх, адже збивати ракети за допомогою радіоелектронних засобів в рази дешевше, ніж західними зенітними чи ракетними системами П П О. До того ж, приземляти за допомогою РЕБ можна не лише ракети, а навіть керовані авіабомби, якими росіяни кошмарять наших захисників та мирне населення на прифронтових територіях та на нулі, пояснює провідний науковий співробітник Національного авіаційного університету Валерій Романенко.
Можна спробувати робити це, поставивши перешкоди системі наведення. Або взагалі в районі скидання бомби приглушити сигнали супутникової навігації. Бо на цих бомбах там найпростіша система, ну вона розміром, знаєте, в цей в джі пі ес-навігатор.
І попереду подібних новин про приземлення ракет за допомогою РЕБ, а також про знищені ворожі літаки, має бути ще більше. Принаймні президент України у своєму зверненні пообіцяв ще більше саме таких засобів.
Готуємо чергові хороші новини щодо П П О. Пам'ятаємо про ракети, про РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби буде більше.